Хто такий стоматолог?
Це зубний врач.
Що він робить?
Лікує зубки.
А як ти думаєш, як він їх лікує? Що робить з ними? Ти колись була в стоматолога? А які інструменти він брав? Що робив?
Він брав такі щіточки, нажимав на кнопочку і чистив мені їх.
А зубкам больно було?
Неприятно.
А як думаєш, ось є в людей лікар, який зуби лікує, а хто у тварин зуби лікує?
Ветеринар.
А в кого найгостріші зуби з тварин?
Вовка.
Навіщо вовку такі гострі зуби?
Щоб шукати харчі.
А в людей гострі зуби? А от скільки в людей зубів?
Не знаю.
А в тебе скільки зубів? Можливо, ти рахувала свої зуби? А що таке молочні зуби?
Молочні зуби — це коли вони шатаються і скоро випадуть.
В тебе вже випали молочні? А якщо випали молочні зуби, то що тоді, щось росте чи без зубів людина?
Росте щось.
А що росте?
Маленькі зубики нові.
Хто такий стоматолог?
Це та людина, яка лікує людям зуби,
А коли треба лікувати зуби?
коли вони болять.
Колись ходила до стоматолога?
Так.
Що він робив з твоїми зубками?
Сверлив.
Тобі було страшно?
Ні.
А чому не треба боятися стоматолога?
А то він нічого страшного не робить.
А скільки в тебе зубів?
30.
А що таке молочні зуби?
Це такі зуби, які вже випадають.
І що на їхньому місці виростає?
Новий зуб.
А зуби мудрості?
Це хороші зуби.
Вони в усіх людей ростуть, зуби мудрості?
Да.
А що ж вони означають? Чому вони так називаються?
А то вони дуже добрі.
В тебе є зуби мудрості?
Да.
Ти в нас добра?
Да.
А ось як думаєш, а хто лікує зуби у тварин?
Лікар.
А в кого найгостріші зуби?
У риби.
А навіщо рибі гострі зуби?
Того, щоб їсти.
Хто такий стоматолог?
Він зуби ліче.
Кому лічить?
Діткам, зрослим і, може, середнім.
Тобі лікував зуби стоматолог?
Угу.
Як він це робив?
Ну, зуби чистив, промивав, такі, ну таке, якийсь яд пускав. Ну, і якусь стару таку пластик якийсь одівав.
Страшно було?
Ні, не страшно, больно. Такий яд, він дуже болючий. Дуже.
Ти більше не підеш до стоматолога?
Ні. Ну, да вряд ли.
Скільки в тебе зубів?
Оцього я не знаю.
Ну, а давай так припустимо, да? Скільки може бути? Ти не рахував? Зараз рахуєш.
Ні.
Молочні зуби — це які зуби?
Ну, два випали, і ще два випали. І все, і ще два, два, два будуть ще випадати.
І ще на їхньому місці виросте.
Ну, оцей. І ще буде виростати, не може вирости ніяк. Оцей мішає великий.
А зуби мудрості, які це зуби?
Це, ну, такі золоті.
Вони в усіх є людей золоті зуби?
Не всі.
А в кого вони є?
Ну, є у старих.
Вони мудрі?
Да.